Штовхаємо таз вверх і долоні, якщо виходить, під наш таз. Стараємось таз провертати на себе, робимо вдих, робимо видих. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємо праву ногу, вдих, видих, опускаємо. Ліву ногу, вдих, видих. Якщо не виходить, то не треба, все нормально, залишаємось в цій позиції. Якщо не виходить, то можна братись за свої лодыжки. Якщо не виходить, руками штовхаємо підлогу. Ось таким чином. Що ми робимо? Руками опираємось в підлогу, долоні, пальці повертаються до плеч, ногами опираємось в підлогу, таз провертаємо на себе, живіт втягуємо, поступово включаємо руки, руками включаємо плечі, підборіддя на себе, таз все більше штовхається і поступово руками починаємо штовхатись і штовхаємо таз вверх, розкриваємось. Декілька вдихів, видихів робимо і плавно, дуже повільно опускаємось. Підтягуємо до себе ноги, залишаємось в цій позиції.